Один хрен ось ця, ось ця біда щось заскакує. Лиш чуть-чуть її так торкнеш, вона потім стає на місце. Зараз ще попробую помастити. Ну, це механічне, тут нічого не. О, поки ганяю її туди-сюди, сюди, туди. А потім будем. А потім будем цифрувати. От так. Ну, тут я не буду нічого показувати, це конфіденційне. Поки так. Дивлю, дивлюсь, у ньому електролітів ціла куча. Ну, вроді не подулися, але вони можуть бути вже і не. Ну, я їх точно не, не заміню, бо я не бачу вже паяти. Колись я в цьому в тюнерах міняв. Ладно. Ну він тягне, показує, все робить. Не видно, щоб якийсь здувся. Ну, може там ще під низом щось є. Є їх тут до хрена. Ладно, зараз скрутюємо його до початку і, і вперед. Уже вечір на дворі. Сонце десь там за тими хмарами вже йде до заходу. А я ще тільки лиш тільки що закінчив оцифровувати. Верніше не я, а апаратура. Але я там теж участвую. Отакі справи. Оцифрувати це одно, а ще ж треба переробити його у той формат, який, який треба. Так що прийдеться ще завтра день потратити на це. Ну, що ж зробиш? Треба. Треба, то й треба. О, ще від учора жар. Жар стоїть ще від учора.
Усім доброго ранку. Ми з України. Знов трошки підморозило. З тої сторони вже від берега. Да, сьогодні трош, трішки сьогодні морозець. І тому я зараз нашу внучку підвеземо у садик машиною. Вчора ще трохи дров дорубав. Значить, вчора я, так би мовити, був на весіллі цілий день, цифрував. Але умудрився, умудрився ту кучку дров перерубати ще вчора. Одна лишилася, в тачку вже не влазила. І два тих не хочуть рубатися. Ну то ми до них потім візьмемося, або переріжемо, або, або що. Так, зараз там вже обробляється в такий, який потрібно формат. Я як зробив? Я раніше весілля були день в жениха, день в невести, а третій день вже де попало, да? <laughs> Три дні було весілля. І я цю касету я оцифрував, але ж її треба переробляти, так що в нас колеса кажуть. І я її поділив на два, буде два, два весілля. Розділив день там, день там. Бо воно дуже довго, якби я його обробляв усе зразу, це мені треба було б годин шість, а то й більше. А я розділив на двоє. Ну так і дивитися проще буде, якщо хтось буде його дивитися у них там. Все, нехай гріється. Дядя Вова ще зранку жужжить своїм асанізатором.
О, та й зараз завеземо нашу дорогеньку онучку в садик. А вона не хоче їхати. Вона каже, я хочу пішки йти. Ну що ти будеш казати? Холодно, нічого не холодно, каже, я пішки хочу йти. Але якось, якось говорили. Так, ладно, чекаємо, вони там збираються. Морозець це добре. Повимерзають ті гілки. Ой, скільки там горобців на них. І потім ми їх спалимо. А далі що? Далі комп'ютер поки обробляє тут перву частину. Я, мабуть, сходжу. Сходимо до наших хлопців. Наскільки я знаю, вони вчора біля культиватора щось робили. Я не мав як піти. О, а зараз ходимо, подивимося, що вони там. Що вони там зробили. Перше завеземо Сніжулю в садик, в садок. А потім піднімемося до них. А далі, а далі не знаю, побачимо по погоді. Зараз холодно. Може потепліше, то ще щось там уріжемо. Поки так. Все, гріємо автомобіль і їдемо у садок. Все, привезли нашу дорогу онучку у дитячий садок «Веселка». І а вечором вже підемо за нею пішки. Хочу пішки і все, не, до, не така недовольна. Хочу пішки. Що ти будеш казати? Сніжок пролітає. Сходимо ми зараз до наших хлопців, <clears throat> побачимо, що вони, що вони там вчора натворили.
А потім. А потім, що потім? Потім якраз зробиться той перша частина ролика. І вже буде матеріал, зробимо. Зробимо ще один ролик і, і все. Ну я ще не палив, зараз приїдемо, будемо розпалювати. Хоча, напевно, бабуся сама розпалить, я піду до, до наших. А це не Віталик їде? Вроді Віталик їде. Чи ні? А, ні. То не Віталик, я думав, що Віталик. Ладно, чекаємо бабусю. Все. Прибули. Все-таки я, напевно, зараз піду ще чашечку кави шмальну, бо ще якби трошки зарання туди йти. Розпалю, а потім підемо до хлопців. От так. Все. В хаті вже палиться. Сонце виглянуло. А синоптики не, про це не казали. Синоптики про сонце промовчали. Мабуть, вони самі не знали. Так, там ще скільки у мене? Там ще більше години буде <clears throat> оброблятись. А тим часом ми сходимо, подивимось. Сходимо, подивимось, що там хлопці наші зробили з культиватором. В руки холодно, поки виключаємося. І так. Ми вже. А що це там таке? Що це там за історія? Щось перекрив дорогу. Щось привіз чи що? Да. Ну, вони знають. <clears throat> О, а тут ще може нікого і немає, га? І таке можливо. І таке може бути. Сьогодні так холодно. Ну якби мороз не, не, не сильний, а вітер цей. Чорт би його забрав. Дядя Вітя є? Ні. Дяді Віті. Дяді Віті теж немає, да? Де наш замок? Не видно. Немає теж. Закрито. А що він там має робити? Вже зробив, напевно. Мабуть, зробив вже того мотора. Так, якісь сліди є, хтось тут їздив. А хто їздив? З тої сторони Коля заїхав. З тої сторони Коля може лише заїжджати. А що це означає? А це означає, що, що вони, що вони є. Як мінімум один. Да, це Коля заїхав. Барон біжить, барон біжить. Раз барон у тому краю, то там хтось є. Є, обидва бачу є. Бачу, є обоє. Так. Що у нас тут змінилось? Нічого не змінилось. Пижик стоїть задом наперед. О, змінилось. Щось знов додавалось, по-моєму, да? Чи це було? Вроді було. А це не Коля, це Віталик заїхав, да? Щось з тої сторони. Чогось з тої сторони. Так, що там? Там поки купа ржавого желіза. Ладно, потім, потім ми до них туди доберемося, хай вони його доведуть до ладу. Там знімати навіть не. Ей, це що таке? Потекло.
Щось мокре. Розтає, чи що? Чи, чи, чи щось. А що розставати може? Це в тебе щось тече, Віталь. Віталь, щось в тебе тече там, бля. А я не знаю, що ж там може розставати. Там нічого не може розставати, снігу нема на машині. Добрий день вам. Дивись, скільки натекло. Задари компот, подивись, від цього капає.
Я серйозно.
Снігу ж нема.
А це мене не обіцяли нам.
Та ні.
Що ні?
А може й да. А може й. А може й да, он до сюди во поцілив.
Щоб йому не тече.
Да, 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 це боро... Ну, да, точно, ось сюди він обмив. А!
А ну йди сюди, ти!
<laughs> Паразитіна!
Гандон стопор.
Ти що зробив?
Курва, я йому сала, блядь. Я йому підар, блядь, засяду нахуй.
Ой. А що ти ще з гори, бачу, заїжджав?
А там прикрили дорогу.
А, бачив, бачив. А що це там роблять?
От курва.
А де пан Микола?
Ти дядьки збирає.
Де?
А, напроти дня.
Ага. Ясненько. Так, що ви там вчора? Що ви вчора йому зробили? Ого, ніхрена собі, то ви багато зробили. Ви багато зробили, почіпляли, обварили, почіпляли. Ага, ще цю сторону, да? <coughs> Ну да. Ну да, ну да. Ти наш обіцяв машину Віталикову.
А що там на весіллі натанцювали?
Уже аж до... Коли це? Уже сонце йшло на захід, я лиш кончив цифрувати. Трохи вона получила, видно, розмагнітилась. Він так тихара заїхав, що я його й єлі почув.
Добрий день вам. Ми з Віталиком тепер виясняли, ка у тебе щось тече з радіатора. Подиви, яка калабатина.
Да.
Ось його, бачиш.
Ні, навіть.
Начав... Та не в тебе, в нього воно, диви, скільки натекло.
Ні.
А ми почали обслідувати, то й поняли.
Це вчора.
Ось. Не вчора, це он до сьогодні.
Он, а, а вдома стояла.
О. Та не те, ось о, диви.
Вчора така сама. Слухай сюди, я сиділи там йду, лип, там машина. Я стою раком. А він йде, кав іди сюди, балбес.
Во-во-во, он до пішов, пішов зараз.
Куди ти, блядь?
<laughs>
А мені з цієї сторони так само зробив.
Кажу, щось тече, ну капає, ну я не знаю. А він, він зразу побачив, хто це.
А що ж ти зранку так?
Боже, там комп'ютер зайнятий, весілля.
Ще весілля грають.
Ні, вчора до вечора його цифрував, а зараз вже як його.
От весілля Тарасів.
Ні, там класно, я й тебе там бачив.
А я там де взявся?
Ах, навіть пробував танцювати.
Це, напевно, вже перебрав.
<laughs> Ні. Так, виліземо ми. Виліземо ми на ту каланчу, подивимося, що робиться на полях. Давно я тут не був. А що на полях? Поле зеленіє. Одно зелене, одно чорне. І дим-димок. Дим-димок. Дим-димок від машин, мов дівочі літа. Не той тепер Миргород, Хорол, річка не та. Так, все, тут все по-старому. Ну як по-старому? Не зовсім по-старому. Гет барон. Ну, це в них. Мо- Моїх собак теж не вспів заїхати, вони прямо на ходу доганяють. Щоб на колесо. Так, спускаємося на низ, тут вітер дує. Так, ладно, тут все. <clears throat> Ми побачили. Коля, йду я зараз закажу тобі, та й воно сьогодні ще й відправлять. Та й завтра, по ідеї, ти вже їх получиш.
За машинку не забув.
Я не забуду. Я думаю, що там.
Головне, бо я вже заїбався пальцем держати.
<laughs> Добре, іду я, коротше. Може, ще до вас пізніше прийду. Ви до вечора будете чи ні?
Доки комуніст хоче.
Понятно.
Ладно, поки ми... Там уже, напевно, комп'ютер звільнився. Підемо закажемо Колі курятини. Да. Ну що ж. Так та й так. Так та й так. Може, може сьогодні ще й відправлять. А сніг пролітає. А синоптики кажуть, що нема. Вони це не рахують за сніг. Кажуть, що це так щось. Це щось таке. Не зрозуміли. Так, все, виключаю, бо в руки холодно. Якраз майстерню відкрили. Подивимось, що тут дядя Вітя натворив.
Нахрена воно там? Якщо робити, то все треба на столом.
А, він вже зібрав.
А я звідки знаю, де воно включається?
Він вже зібрав свою.
Так як у дяді Віті висить. Отаку лампу тут.
Да.
Всі таку крупну. А тепер це, наверное, виключати.
Скоро поїде.
Не наверное, а точно.
Скоро поїде цей мотор.
І того, куди тут питання, блядь, сюди? А, ну, добре, дивись, воно. Ну, дивись. Сюди. І туди піти по стіні, блядь, і завести його.
Так, ладно. Ладно, ладно, ладно. Ідемо. Ідемо Колі заказувати курятину, бо може сьогодні відправлять. Тут у нас все по-старому. Там теж. Ну що ж, обход, обхід зробили. Той щось перекрив дорогу. Що він там робить? Так довго. Хоча це не проблема, там є. Об'їхати другими вулицями можна. Тут тих вулиців, чого-чого, а вулиців хватає. Щось він там. Що йому треба, то й робить. Так, все, йдемо.
Іду зараз, якщо вже комп'ютер освободився, зроблю той заказ, замовлення. І, мабуть, я ще поріжу ті дрови сьогодні, хоч і холодно, але ті, що понакладав. Ну, буде видно. Поки дойду, планета може й помінятися. О, все. Виключаємося поки. Значить так, справа такого роду. Сьогодні у мене поки йде все за планом. Як би це не, не дивно казалося, але поки йде все за планом. Що там робиться, не бачу. А, цей весь бензин жер. Гудь жере. О, та й значить, що значить? Із тим весіллям перву частину. Перву частину зробив і навіть зробив уже в тому форматі, якому треба. Зараз загружається на флешку. Ну там трошки довгенько, бо велике. А я тим часом зараз, що я зараз заправлю цю пилочку і піду поріжу ті Що я порозкладав. Вони вже й не грубі, їх можна було би і електрорізати. Але якщо я вже розклав, чому я це електро їх взяти, електричну кинути? Вроді випогодилося вже і сонечко. То появиться, то з'явиться, то зникне. В общем так, я зараз. Я не знаю, що це робити. Може, це їх вже електро. Ну, пилку все одно я зараз заправлю. А це все, мабуть, я електро їх поріжу. Ну, поки я бачу, що я назнімав вже на ролик. Федя щось цілий ранок ганяє туди-сюди тим мопедом. Заправлю зараз пилку, піду зроблю для вас ролика, бо це теж час треба на це. А потім я вже займуся цим. Мабуть, я буду їх електро. Вони не грубі. Ця холера жере бензинок, як ем те десять. О, то ми, ми візьмемо цю. Там вже не грубі. Але як будуть грубі, то потім візьмемо ту. А поки, <clears throat> а поки, поки я йду для, зроблю для вас ролика. А це значить, а це значить, що всі бувайте здорові і до зустрічі. То вже буде в слідучому ролику. От так. Всім пока.